Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Нічна атака дронів окупантів, знищено вісімнадцять із дев'ятнадцяти шахед. Загалом зафіксовано пуск дев'ятнадцяти шахедів, вісімнадцять з яких знищено силами та засобами повітряних сил та сил оборони України в межах Одеської, Херсонської, Дніпропетровської, Вінницької, Хмельницької, Київської, Чернігівської та Кіровоградської областей. Повідомили в командуванні повітряних сил Зе Ес У. Крім того, противник завдав удару двома зенітними керованими ракетами із З Р К С триста з Білгородської області Росії по Харківщині. В той же час телеграм-канали пишуть, що основний удар знову припав на наш аеродром у Старокостянтинові. Наші військові інженери постійно ремонтують полосу та відповідні комунікації, а Росія постійно по них б'є, намагаючись зірвати поставку винищувачів еф шістнадцять. Втім, нічого у них не виходить і не виходило б, якби не кроти. За даними телеграм-каналів, під час останніх ударів пошкодження зазнало декілька винищувачів та гелікоптерів, які через зношеність і технічний стан уже не могли експлуатуватися та слугували приманкою. Втім, кроти ж цього не знали, оскільки на папері вже подавалося як льотний, виконуючи завдання, Залужний обіграв і цього разу. Але Росія назбирує ракети, аби нанести масований удар по Україні під час тривог найближчими днями. Бережіть себе. Після останніх вибухів на складах та стратегічних об'єктах українських аеродромах шукають кротів у вищих ешелонах, як політичних, так і військових. Про місце знаходження важливих речей мало хто знав. Аеродром Старокостянтинові чи Умані. Важливі склади, які притормозили наш контрнаступ, хоча там і не було того, про що думали вороги. Тактика рухомих складів Залужного працює, проте Хмельницький таки дістали. Тим не менше, українській контррозвідці після Хмельницького та Старокостянтинова варто ще дуже і дуже добре попотіти, вираховувавши зрадників. Залужний тримає ситуацію на контролі. Саме тому більше на нарадах із політиками ви його не побачите, особливо з політиками з Офісу президента. Залужний говорить зараз тільки особисто із Зеленським. Зустрічей з Єрмаком не було вже три місяці, а також спілкується тільки із довіреними генералами. Нагадаємо, не так давно в Данії відбулася чергова закрита зустріч щодо миру в Україні, пише блогер Ростислав Шапошников на своїй сторінці у Фейсбук, далі мовою оригіналу. Як повідомили у Білому домі, від С Ш А поїхав Джейк Салліван, який вирішує питання досягнення справедливого миру в Україні. Чітко зазначили, команда Білого дому тісно співпрацюють із українцями, чи то йдеться про питання військової допомоги, чи то про ідею справедливого миру і принципи, що лежать в його основі, тобто чітко розділено два питання – військова допомога чи мир. Тобто не йде мова військово про перемогу над Р Ф, а йде мова саме про досягнення миру, також щоб і Україні щось перепало, і Росія не почувала себе обділеною. Салліван – це той чувачок, який постійно контактує з Єрмаком, а Єрмак, мабуть, контактна особа з урядом Р Ф, Козаком, Патрушевим і так далі. Рішення суду в свій час покаже.
Розроблений план миру Єрмак передасть уряду Р Ф, щоб узгодити питання та підписати. Тому Білому дому потрібен Єрмак як зв'язковий з Росією. Саме Єрмак у своєму повідомленні фактично підтвердив, що відбулися консультації принципів миру, тобто не перемога над Р Ф і як наслідок мир, а заключення миру з Р Ф. По результату Єрмак, можливо, це встановить суд, спочатку домовився з Р Ф про розмінування приграничних територій, включаючи Чонгар, що дало змогу Р Ф захопити значні території України. А саме Єрмак домовляється про мир з Р Ф, щоб ці території залишилися за Росією. По результату Україна залишиться без своїх територій, а Росія набуде території. Тобто Єрмак свою роботу виконав, пише Шапошніков. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.